Друзі, всім привіт! Шоу «М'яч не бреше». Ми повертаємося. Ну що, відпочили від клубного баскетболу українського, надивилися на збірну України, послухали маловідомий, точніше, широко відомий в вузьких колах подкаст. Давайте зараз про це поговоримо. Погнали, м'яч не бреше.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, давайте швиденько розпочну із теми не зовсім клубного баскетболу. Так, збірна України відіграла, я не буду багато про це говорити. Мені, хто дивиться давно, ті вже знають, хто дивиться нещодавно, я вам скажу, тема збірної мене взагалі, не те що України, просто сам інститут е, ігор збірних мене таке, ну, не цікавить. А тим паче, як від, откровенно, відверто, скажімо так, ублюдськи у нас іноді підходять до всіх оцих питань, що стосуються збірних України, це і тема з дискваліфікацією гравців від федерації, і всі оці штуки, вони ще більше відвертають і взагалі якось викликають більш негативні емоції, аніж якийсь позитив. Ну і знову ж таки, два, дві поразки багато про що говорять. Але після цього був подкаст, так, подкаст від студії «Спортхаб», там Олександр Прошута та Віталій Волочай зібралися. Більше години говорили. Я не слухав, звичайно, про збірну, по-перше, не те, що мені не цікаво слухати, що вони говорять, хоча це також, а тому, що мені просто не цікава тема збірної. Там було в заголовку указано про Тимофеєнка. От про Стаса Тимофеєнка я, звичайно, що послухав, тому що він наш рідний, Дніпро, і все таке назавжди в серці. От, і, ну що, мене, звісно, трошечки так здивувало, як горіло у Олександра Прошути стосовно того ж Тимофеєнка. Я не знаю, чи до того в нього були матюча в цьому подкасті, але тут вони раптом з'явилися. От, ну, це оцей момент, коли пан Пиздак розповідав, що Тимофеєнко дуже часто відкриває свого Прошуту. Коли пан Прошута розповідав про те, що Тимофеєнко часто відкриває пиздак на арбітрів, во, отак от це звучить правильно, ну от, і що він там емоційно, емоційно, Стас посередній, Стас, сірість, Стас, мна, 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 топтався по двадцять першому номеру, от, і потім такий, ну, звичайно, звісно, Тимофеєнко після цього може дати мені пизди. І я такий, блін, реально, купу жартів якісь підготував, як завжди, не смішних, але все потім такий, а що такого? Ну, хоче один дорослий чоловік м- фізичного контакту з іншим дорослим чоловіком. Ну, і щоб цей інший дорослий чоловік був народжений з тобою в один день третього червня. Ну, хто я такий, щоб засуджувати? У кожного свій фетиш. Е, ну, хоче і хоче. Ну, два дорослих дяді якось розберуться, аби за обопільною згодою. Єдине, що, якщо вже обирати когось, хто народився третього червня, я б, мабуть, що на місці Прошути обрав би Рафаеля Надаля. Не в обіду Стасу, але Надальчик було б більш екзотично, скажімо так. Коротше, зі збірною закінчили, з Прошутою закінчили. Давайте подивимося, що в нас було в Кубку України. Нарешті відіграли, дуже довго розтягнуто в нас це все було. Розпочалося ще всередині лютого, а закінчилося вже на початку березня. Ну, знову ж таки, через оцю паузу на матчі збірних. І перший бабл у нас був тут недалеко, у Слобожанському, де Прометей зібрав навколо себе три команди вищої ліги. Так, вищої ліги, тому що, як на мене, то Політехніка Галичина в сьогоднішньому її стані – це сто відсотків команда вищої ліги десь середини турнірної таблиці. Ну і там всіх винесли. Всіх винесли, вперше в історії вийшли в фінал чотирьох Кубку України. Великі молодці, звичайно, вже купа людей прогнозують їм взагалі перемогу в турнірі, що викликає в мене такі доволі змішані почуття. Такі, ти що серйозно? Ну ви ж серйозно? Ну ви що серйозно? А, от. Ну але подивимося, подивимося, вже зовсім скоро дізнаємося, можливо, вони всі серйозно. От, насправді, Прометей молодці, грали, як завжди, це просто десять-дванадцять пацанів за винятком Макса Сандула, який трошки постарше, так, за пацанів. Там, окрім Сандула, жодного гравця немає, який народився в дев'яностих роках навіть. Всі там двохтисячного і пізніше. І все, вони несуться, вони готові гризти, бігти, і буде цікаво подивитися, як же вони цікаво будуть грати, коли їх просто змусять зупинитися. Я поки що не знаю і не бачив цього, і знову ж таки, оце буде перший їхній екзамен. Не Галичина, тим паче не Ніко Баскет, з яким у підопічних Пащенка були певні проблемки, але я думаю, що це через недооцінку, тому що буквально кількома днями раніше вони їх в рамках чемпіонату винесли шістдесят очок, а тут приїхали і Орзул, колишній гравець Прометея, до речі, і Дніпра, трошки став сперечатися і затягнув команду, принаймні в першій половині, а потім все стало на свої місця. Політехніка Галичина улетіла просто-напросто в Слобожанському, на наступний день улетіла Дніпру в чемпіонаті. Ну, коротше, не надто вдалий виїзд для цієї команди. Отже, Прометей виходить в півфіналі, зіграє з Київбаскетом, і Київбаскет у нас переможець домашнього баблу, до цього баблу і перейдемо. Київбаскет грав овертайм із Селфмейдом. Фактично із аматорською командою, так я розумію, що Селфмейд – це представник вищої ліги, але Вадим Довідний, один з лідерів Селфмейду, після цього матчу сказав, що ну, типу, ми тренуємося два рази на тиждень. На тиждень! На тиждень! Колись для Суперліги було нормою тренуватися два рази на день, зараз трошки знизили всі ці вимоги, але тим не менш, два рази на тиждень пацани тренуються і потім у підсумку затягують одного з претендентів, не буду казати слово фаворитів, одного з претендентів на медалі чемпіонату Суперліги в овертайм. І знову ж таки в Київбаскеті всі мають цілувати щічки Паші Буренка, того що він не грав першу половину, вони її програли, і потім Буренко довго розкачувався, тому що вийшов лише після великої перерви, але все ж таки прибив Self-Made у овертаймі, забивши три рази поспіль із дальньої дистанції. Ну, коротше, Буренко, як завжди, хасл, якийсь такий непереборний вайб якогось там Стефа Карі, Трея Янга, щось таке. Тобто людина може до цього кинути вісім разів, жодного разу не влучить, а потім, коли потрібно, так раз, два, три і все. Паша, ти, як завжди, молодець. І ще стосовно цього поєдинку, я зрозумів, що у Київбаскета немає вболівальників. Ну так, ну немає вболівальників у цього клубу. Тільки допустили вболівальників на матчі. Ваша команда грає, ви не бачили її там офіційно там майже півтора сезони на матчах. У підсумку що? Вся зала, весь Венето вболівав за Self-Made. Ні, ну зрозуміло, що андердогів завжди підтримують із більшим завзяттям, але come on, guys, у вас нема вболівальників. Ви приїдете грати у рідній залі фінал чотирьох Кубку України, і там будуть більше підтримувати ваших суперників. Прометей, я взагалі впевнений, вони привезуть туди два автобуси своїх вболівальників, там ваші бджоли гудіть взагалі не будуть у залі, нікого не буде чутно. Взагалі скріньте цей твіт. Ну, а потім що? В, в чвертьфіналі обіграли Рівне, Рівне, яке завжди лишається рівним. У команди величезні проблеми із Харківськими «Соколами» спочатку, спочатку були, але тут така ж історія, як була у Прометея у матчі з Нікобаскетом, така ж історія, як була у Київбаскета у матчі з Селфмейдом, стовідсоткова недооцінка суперника. Ну просто-напросто там Київбаскет п'ятнадцять програвав, да, Прометей там довго мучився, але все ж таки домучав своїх суперників. Рівне програвало там дев'ятнадцять очок по ходу матчу із «Соколами», але тим не менш потім вже із ними розібралися. Тобто це не говорить про те, що команди вищої ліги виступають на рівні команд е, Суперліги. Це там більш-менш може стосуватися лише Прометея, а всі інші це стовідсоткова, прям мільярд відсоткова недооцінка суперників. Е, про це навіть, ну, і говорити, як на мене, то зайве. А ну, а потім в чвертьфіналі Київбаскет розібрав це Рівне, Рівне, яке знову нічого не влучило із дальньої дистанції, за винятком Олексія Соловйова, і то е, Солобой, я так розумію, завівся через те, що він же сам київський, якщо я не помиляюся. Я впевнений, що там в залі були його персональні, скажімо так, вболівальники, можливо, рідні, якісь там друзі, і тому, звичайно, що Олексій хотів просто в усій своїй красі себе показати. І він то в цілому і показав, провів індивідуально непоганий поєдинок, але потім команда його не підтримала. І ще питання, що у вас взагалі от з підбираннями? От у Рівного. Ну, ви не влучили триочкові, ви нічого не підібрали. У вас краще підбираючи в матчі з Київбаскетом це був Джойнер, якого шість підбирань, і у вас кращим підбираючим другим в цьому матчі був Тимощук, якого п'ять підбирань. Всі ваші оці хвальоні Ромео Сміти, Шепелєви і всі інші підібрали менше, ніж один Джойнер. Пацани, ви, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що в чвертьфіналі вже чемпіонату Суперліги в плей-офф в першому раунді будете грати проти Старого Луцька. І там оцей Джексон, заряджене отаке кіберблаха, якась із зростом метр п'ятдесят, буде збирати у вас по десять плюс підбирань. Просто ще робіть один скрін. В конце концов, ця передача буде присвячена тому, що всі роблять скріни. А ну, а поки робите скрін, подивіться, чи зробили ви сьогодні донат на Збройні Сили України. Обов'язково це робіть, не забувайте, нашим захисникам і захисницям зараз дуже непросто, кожному потрібна допомога. Знаєте якийсь підрозділ – донатьте. Не знаєте якийсь підрозділ – задонатьте на п'ятдесят сьому бригаду, де служить мій брат. Ну, не зупиняйтеся, не забувайте про це. Війна дуже і дуже близько, і тому лише всі разом ми зможемо в цій війні перемогти. Далі хронологічно був бабл в Івано-Франківську, там, де зрозуміло, що Самбір розбив, розбили веселі медвежата, які там сто більше, сто плюс очок накидали. Ну, це, щоб ви розуміли, для них норма за два поєдинки. А тут приїхав старий Самбір, і вони їх просто-напросто прибили. А от в одній восьмій фіналу було класне протистояння Запоріжжя та Старого Луцька. Олександр Кольченко. М-м-м, монструозна гра Олександра Кольченка. тридцять вісім очок, двадцять е- набраних очок з лінії штрафного кидка, двадцять реалізованих кидків з двадцяти. Запоріжжя, як завжди, дуже вони нервували на післяматчевій прес-конференції. Артем Покоєнко чомусь вирішив, що можна говорити російською мовою, хоча я впевнений, що він знає українську, тому що вже давав прес-конференцію українською мовою. За це штраф прилетить сто відсотків, навіть не сумнівайтеся, коли справа стосується покарань, то Федерація баскетболу України, ну от лише якась там церква може з ними зрівнятися за кількістю і швидкістю накладених анафем. Вот. І... І все, і Запоріжжя, а потім, звичайно, Плеханов розказав, що там всі поломані, звичайна історія для Запоріжжя. Ну і придивіться до кількості штрафних кидків. До кількості штрафних кидків є чуючка, що до кінця чемпіонату е, ця кількість штрафних кидків у кошик Запоріжжя буде трошки більшою, ніж в середньому. На це є як об'єктивні, як явні причини, так і такі більш скриті. Із явних це те, що, знову ж таки, команда розсипається, не грають лідери, виходять молоді гравці, а для них завдання фолити – це взагалі два рази просити не можна. Із якихось неочевидних причин, на жаль, от на жаль, іноді мені доводиться в цьому зізнаватися, не все, не все я можу вам розповідати, будучи е, співробітником одного з клубів Дніпра. Е, то я не все історії вам не можу розповідати, але колись обов'язково, обов'язково, коли всі ці кайдани з мене спадуть, я обов'язково розкажу вам багато історій, і ці в тому числі. Запам'ятайте, стосовно Запоріжжя, кодова наша фраза буде «запорізький ес ем емник». І ось коли я зможу розповісти, ви мені просто нагадаєте в коментарях, Макс, в себе ще історія про запорізького ес ем емника. Ну і Запоріжжя програло, і потім фінал був Ну, фінал баблу, так, чвертьфінал був між Старим Луцьком та Говерлою. Там уже Кольченко був не такий е, е, яскравий, скажімо так. Знову-таки, якісний поєдинок, але двадцять штрафних він там явно не набрав, в першій половині взагалі нуль штрафних. Ну, тому що е, е, запоріжці, скажімо так, е, більш схильні до набору е, фолів і штрафних кидків в свій кошик, скажімо. Скажімо так, називаємо це так. Отже, ну, і, але тим не менш перемогли. Джексон, про якого вже згадував, із приходом Кольченка просто розцвів. Тепер мої, мої порівняння його з Салтуховим трошечки е, не виглядають наскільки коректними. Але коли, блін, коли тут взагалі говорили про коректність, м'яч не бреше? Та ніколи, абсолютно пофігу на коректність. Е, і та й таке. Коротше, Говерла не стягнула, і тут найбільше розчарування, навіть не розчарування, а просто гомеричний сміх в мене викликав оцей Степан Лесик, якого вже записали ледь не найкращого молодого великого гравця, тому кому менше тридцяти років, а в нас, здається, великих гравців, кому менше тридцяти років, це лише Лесик. Найкращого просто молодого центрового вийшов Макс Дейна, при всій моїй любві. Макс, ну ти ж знаєш, у нас з тобою особливі відносини, але елітним центровим Дейна ніколи не був. І Дейна просто знищив вашого Степана Лесика. А людина претендувала на звання кращого гравця місяця. Господи, господи, ми іноді такі речі, звісно, творим. Не відаєм, що творим, людство. Ну і все. І Старий Луцьк вийшов, зіграють, щоправда, вони в півфіналі з Дніпром, що навряд чи подобається цій команді. Але тим не менш, якщо збираєте щось вигравати, то вам рано чи пізно, скоріш за все, доведеться зіграти з Дніпром, а тут одразу. Як мені написали, що, типу, так, ну, якось неприкольно, коли півфінал грається вже у фіналі, натякаючи на те, що Старий Луцьк та Дніпро мали зустрітися у вирішальному поєдинку саме Кубку України. Отже, там все зрозуміло, три учасники фіналу чотирьох я вам вже назвав, Прометей, Київбаскет – це одна пара, Старий Луцьк і останній хронологічно бабл був у Дніпрі. Сюди приїхали єдиний бабл, де було всі чотири команди із Суперліги, Кривбас, Черкаські Мавпи, Дніпро, Біпа. Біпа явно дограє сезон, вони розпродають, роздають, виганяють просто-напросто гравців на всі боки, розуміючи, що навіть в плей-офф навряд чи вони вже цього сезону вийдуть, починають вже економити, плюс команда явно грала із негативним таким фоном, тому що саме в ці дні були оці жахливі прильоти шахедів в Одесу з усіми цими черговий доказ того, що болото не має нічого спільного із чимось людським і з гуманним. Тому Одеса доволі спокійно лягла Дніпру мінус тридцять і поїхала додому готуватися до фінального баблу. А ось протистояння Кривбасу і Черкас було набагато цікавішим, вже набагато цікавішим. Артем Сліпінчук, судячи з усього, вирішив, що вдасться трошечки підекономити сили. Розпочав гру без своїх основних гравців, без американців в стартовій п'ятірці, не вийшло, і там Рід, який минулого сезону був вже ж гравцем Кривбасу, гравцем черкаських мавп, бігав постійно там якісь бісики кидав у бік лави для запасних черкаських мавп, накидав цілу купу очок, але все ж таки виграли черкаські мавпи, не в останню чергу через Андрія Агафонова, і, і, ну і виграли. І виграли, і ну, Рід чистий клоун, сто відсотків. Мені потім тренери Дніпра розповідали, що коли грали проти Кривбаса, то він ходив і на них щось там на лаву для запасних Дніпра, якісь типа. Ну, і тут гра вже закінчилася, твоя команда програла, не в останню чергу через твої втрати в четвертій чверті, ем, і ти просто підходиш до лави запасних суперника і починаєш розповідати, що ніхто з вас не може мене захищати. Та нахрена тебе взагалі захищати, якщо ваша команда все одно, чи проти тебе захищатися, якщо твоя команда все одно програла. Ну, чистий, чистий клоун. І напишіть, до речі, скільки, по-вашому, заробляє легіонер із статою близько двадцяти очок в середньому набраних на, за матч в сьогоднішній Суперлізі, граючи за Кривбас. Напишіть, хто знає, давайте цінник в доларах, і я потім кожному із вас буду відповідати, яка ж там насправді сума. Я думаю, що багатьох із вас вона здивує, особливо якщо тримати в голові десь оті цінники, які були в нас до повномасштабного вторгнення. Ну і фінальний поєдинок цього баблу, чвертьфінал, це було Дніпро та Черкаські Мавпи. Я дуже приязно зустрів Андрія Агафонова, я вивісив йому спеціальний welcome банер, який мене потім примусили зняти. Отут десь буде відос, можливо, десь тут буде потім фоточка. Він підійшов до мене стосовно цього банеру, пояснив свою позицію, що сказав, да, таки да, не люблю, недолюблюю. Е, обіцяв мені якусь розмову після гри, я сказав, що давай, мовляв, поговоримо прямо протягом матчу, я сиджу прямо біля вашої лави для запасних. І він бігав, мені там заб'є, там щось пальцем покаже, заб'є, там цьомчик мені відправить. Коротше, дуже теплі стосунки у нас з Андрієм Агафоновим. Конфлікту, звичайно, що ніякого немає. Він класний, я класний, ми обидва класні, хіба що він схопив п'ять фолів за шістнадцять хвилин і набрав всього шість очок. Тобто поцілуйчиків я не так багато отримав, як сподівався в цьому матчі. Ну, а тим не менше, Дніпро все ж таки додавив черкаські мавпи, в четвертій чверті просто розтоптав мавпенят, плюс двадцять дніпряни виграли, Тимофеєнко просто звірюга, якийсь не, не людина останнім часом. Жодної поваги до суперників, жодної поваги до оточуючих, хто не має жодного відношення до Дніпра. Коротше, Стасік просто скотиняка в цьому році, розуміючи, що ось воно прийшло, ось зараз потрібно вигравати, коли, якщо не зараз. А післяматчева прес-конференція, коли я йшов із Артемом Сліпінчуком на прес-конференцію, тому що це також входить в мої обов'язки як прес-аташе баскетбольного клубу, він казав, ну, давайте, что у вас там за передача, давайте быстренько, что, какая цель вашей передачи? Це було так доволі зверхньо звучало, я такий, ні, ну, в принципі, претензій стосовно зверхнього тону бути не може. Ну, власне кажучи, ну хто, хто Артем Сліпінчук? Хто Артем Сліпінчук? Третій тренер збірної України. Третій тренер збірної України, яка починає відбір на Євробаскет із двох поразок. Хто ще Артем Сліпінчук? Артем Сліпінчук – тренер п'ятої команди чемпіонату Суперліги, в якої, ну, дуже скромно, насправді, то серія із поразок всього із чотирьох матчів. Ну, ну серйозно, вас, вас це хоч якось бентежить? Та ні, звісно. Хто ще такий Артем Сліпінчук? Ну, це тренер, який в одній восьмій фіналу аж в п'ять очок з величезними проблемами, але все ж обіграв найгіршу команду чемпіонату цього сезону. Ну і хто такий Артем Сліпінчук на сьогоднішній день? Це тренер, який всього-навсього двадцяточку відлетів Дніпру ем, на майданчику Дніпрян двадцять очок. Ну хіба це соромно? Ні, тому зверхній тон мені в цілому був доволі зрозумілий. Щоправда, от наступне його слово, воно мене відверто е, розстроїло і десь навіть трошечки образило. Він сказав, от яка ціль? Какая цель этой вашей передачи? Аналітика. Я такий, come on, тренере! Ну яка аналітика? Шоу «М'яч не бреше» ніколи не було про аналітику і ніколи не буде. Я кажу, та ні, тренере, аналітика – це ваша робота, а я так, чисто по фану. Ну, таким був в нас фінал одна восьма фіналу і одна четверта фіналу Кубку України. Вже цими вихідними дев'ятого-десятого в нас визначиться володар Кубку, який ми не бачили із двадцять першого року. І ось так, ось так, друзі, пишіть свої прогнози на фінал. Давайте спочатку, хто зіграє в фіналі, вийде із пар Київ-Баскет Прометей та Старий Луцьк Дніпро до фіналу, і хто у підсумку переможе, а також свою кандидатуру на ем ві пі. З вами був Макс, це було шоу «М'яч не бреше». Лайк, підписка, коментар і донат для п'ятдесят сьомої бригади. Всіх обняв, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.